Вітаю на мистецькому каналі. Це відео про Варшаву, столицю Польщі, місто, у якому гармонійно поєднується спокій і рух, історія та сучасність. Фільм перший. Варшава – місто контрастів. Немає кращого місця для початку знайомства з Варшавою, як і є семисотрічне старе місто, яке місцеві ласкаво називають Старувка. Під час Другої світової війни вісімдесят чотири відсотки будівель Варшави і старе місто було зруйновано, але любов поляків і їхні старання підняли столицю з руїн. В дві тисячі двадцять третьому році відзначали сімдесяту річницю відбудови Старувки. Як же відбувалась відбудова? Руїни спочатку прибирали як сміття, а потім вирішили з них же робити будівельні матеріали. І це був унікальний досвід. Навіть виникли окремі технології будівництва та матеріали. Наприклад, з'явився бутобетон. Але зараз пориньмо в далеке середньовіччя, адже саме тоді була заснована Варшава. Перші ознаки поселення датуються дев'ятим століттям. Але Варшава не зразу стає столицею. Тільки через сімсот років Варшава стає резиденцією польських королів, коли король Сигізмунд третій Ваза переносить столицю з Кракова і починає жити в побудованому для нього королівському замку. Піднявшись сходами вгору, ми опиняємось на замковій площі, яка знаходиться між королівським палацом і старим містом. З середини сімнадцятого століття площу прикрашає колона короля Сигізмунда. З південного боку трикутна площа була обмежена фортечною стіною і Краківською брамою. Але на початку дев'ятнадцятого століття Краківська брама і частина фортифікаційної стіни були знесені. Але широка вулиця в південному напрямку зберегла свою назву – Краківське передмістя.
Сьогодні на Замковій площі є традиція робити пропозицію руки і серця. Завітаємо на ринкову площу старого міста. Площа має планування прямокутника розміром дев'яносто на сімдесят три метри. До неї сходяться вісім вулиць. Тут не їздять машини, вона є повністю пішохідною і використовується для недільних прогулянок, продажу картин та сувенірів, екскурсій, різних заходів та концертів. Сьогодні цілий простір сучасного старого міста заповнений численними кав'ярнями та рестораціями, сповнений музикою і голосами жителів та гостей столиці, є простором, який символізує життя. Старе місто у Варшаві занесено до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Водночас воно є наймолодшим старим містом у світі.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, умияйче бури ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, буй степовий сковоронечку. Гей, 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 соколи, Чи гори ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий дзвонь, дзвонь, дзвонь. Жаль, жаль за дівчиною, за зеленою Україною, жаль, жаль, серце плаче, і ще мені не золоче. Гей, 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 соколи, омияйчі гори ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий сковоронечку. Гей, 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 соколи, омияйчі гори ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий дзвонь, дзвонь, дзвонь.
У Варшаві мене вражає те, як можна так гармонійно поєднати стару архітектуру з новою. Мабуть, це відбувається тому, що варшав'яни дуже сильно люблять своє місто, цінують і знають історію і не бояться експериментувати.